Який я використовую інтерактивний ресурс Ourboox. Це найпростіша у світі безкоштовна платформа для створення та обміну фліпбуками будь-якого жанру, будь-якою мовою. Електронні книги мають вигляд звичайної книги, де гортаються сторінки. Ці книги легко створювати, легко ділитися ними. Вони доступні для пошуку та рекламують один одного. Книги можуть містити текст, зображення, відео, карти, ігри, головоломки та багато іншого контенту. Їх можна редагувати в будь-який час. Також можна безпосередньо завантажувати файли PDF і перетворювати їх на книги за лічені секунди. Читачі мають вільний доступ до книг на ноутбуках, мобільних телефонах і планшетах. Створюючи власні електронні книги, фліпбуки, я можу поділитися ними навіть у соціальних мережах. Я преміум-автор. Для мене, як преміум-автора, є багато додаткових переваг. Я можу вбудовувати мініатюри і повноформатні свої фліпбуки на сайті, і моїм учням завжди доступні вони для самостійного перегляду у будь-який час. Зайдіть за посиланням на сторінку мого сайту «Проєктна діяльність», і ви побачите направлення проєктної роботи для 6, 7 і 9 класів. Я зроблю для вас невелику екскурсію і представлю мої розробки для учнів, які використовую на дистанційних уроках в умовах воєнного стану і для супроводу самореалізації обдарованих учнів. Шостий клас. Проект «Анімована листівка до Великодня. Ефектні яйця». За час роботи з дітьми 5-7 класів я помітила, що учні люблять працювати над цікавими проектами, використовуючи героїв проєктів не з бібліотеки Scratch, а додавати їх з зовнішніх файлів. Таким чином, проекти виходять яскравими і насиченими. Щоб вивчати вбудовані ефекти над виконавцями у Scratch, я запропонувала дітям зробити ось таку анімовану листівку до Великодня. Натискаючи на кожного виконавця, а у даному випадку це крашенки, з кожним із них відбуваються якісь зміни. Проєкт «Дівчинка стрибає на скакалці». Що в ньому цікавого? Діти переглядають запропоноване відео виконання готового проєкту, а потім беруть заготовки до проєкту, завантажують до середовища програмування, створюють ще одного виконавця зі скакалкою внизу, додають на свій вибір декілька сцен і створюють скрипт, використовуючи алгоритм з повтореннями.
Проект «Жонглер». В інтернеті пропоную взяти картинку клоуна, що жонглює кульками або будь-чим. Треба створити нових виконавців з початкового, щоб у нас утворилася анімація, замінити кульки крашенками, додати яскраву сцену, додати напис «Вітання зі святом», який буде з'являтися наприкінці виконання проєкту. Жонглер повинен ще й танцювати або обертатися. В проєкті «Хлопчик фарбує яйця» є покрокова інструкція. Учні повинні навчатися виконувати всі кроки для створення проєкту. В проєкті використовуємо декілька виконавців, у кожного з них свій скрипт. В проєкті «Дощ» ми використовуємо не тільки клонування виконавця, а й робимо розподіл на підзадачі. Для цього розглядаємо варіант підзадачі, який може винести в окремий скрипт і звертатися до нього за необхідністю. А цей проєкт з зірочкою ми створювали у 5 класі. А цього року я пропоную доповнити його клонами зірочки, щоб у нас на нічному небі миготіла не одна зірочка, а багато. Щоб діти згадали, як працювати з лінійним алгоритмом, у фліпбуці запропоновано пройти тестове завдання з теми на повторення цих алгоритмів. Для уроку з елементами STEM в 6 класі ми створювали проєкт дослідження. Ще пандемію COVID-19 не зупинили, і ми з учнями вирішили дослідити, скільки часу знадобиться, щоб хворі клітини вразили здорові, а потім хворі за який час би видужали. Для цього у проєкті Scratch ми склали скрипт для таймера, клонували здорові і хворі клітини. Проєкт вийшов грандіозний. Сьомий клас. Вітальні листівки до Великодня теж мали своє значення у проєктній діяльності. Цього року ми фарбували яйця. У баночці змінювали фарбу, занурювали яйце у фарбу і вуаля, з баночки вилітало вже пофарбоване яйце. Одного разу розпочався онлайн-урок у Meet. Один учень і говорить: а ви бачили у Петриківці рекламу курячих яєць? Там півник сидить на величезному яйці, а давайте зробимо анімовану листівку з ним до Великодня. Хлопчик сам спроектував цю листівку, а я допомогла йому з написами. Працюючи зі Scratch, я дуже часто звертаюсь до проєктів, які розроблені Академією кодування. Я беру готовий сценарій проєкту, пропоную за сценарієм створити цей проєкт. Для цього потрібно строго слідувати кожному шагу інструкції. Таким чином, учні вчаться працювати з інструкціями. Заняття 2 Академії кодування «Кіт і миша». Мої учні вирішили, що проєкт дуже примітивний і не кольоровий, тому за цим сценарієм зробили проєкт Але виконавці створили самі і отримали зовсім інший проект, більш цікавий, кольоровий. А я, в свою чергу, створила відео, вже використовуючи нових виконавців. Ще один такий проект «Миша і сир». Пам'ятаєте, на початку 90-х був мультик «Чіп і Дейл поспішають на допомогу». Там був такий миш Рокфор. Він шаленів від запаху сиру. Так ось і в цьому проєкті маленьке мишеня було замінено на Рокфора. Він, почувши запах сиру, як сомнамбула, рухається за вказівником миші в лабіринті на запах сиру. Перегляньте проєкт, і ви самі в цьому переконаєтесь. Проєкт «Кіт-автомобіліст». На перший погляд, проєкт неважкий, але автомобіль котика рухається під різними кутами, коли змінюються сцени. І тільки талановиті учні повністю справилися з цією задачею, враховуючи кути нахилу автомобіля. Проєкт «Змійка». Це аналогічний проєкт Академії кодування. За запропонованим сценарієм ми намагаємося створити свій, не схожий на той проєкт, що за даною інструкцією. У минулому році ми з семикласниками створювали проєкт «Гру «Космічні прибульці». На жаль, не зберігся оригінал з минулого року, але, готуючись до уроку щодо проєктної діяльності, я запропонувала дітям зробити гру, де на казкову країну зійшло військо кажанів. Мешканці України звернулись до мага-чарівника, щоб він допоміг справитися з нашестям. А потім ми створили аналогічний проєкт, який висвітлював події сьогодення, війна в країні, нашестя ворожих безпілотників-шахідів, і прийшов на допомогу чарівник Хімерс. Як створити з одного проєкту два різних, ви можете переглянути відеоурок. Звичайно, створювали ми і гру, яку я презентувала минулого року, «Допоможи Роджеру зібрати великодній кошик». 9 клас. У дев'ятикласників робота була складніша. Я запропонувала створити майстер-клас своїх улюблених страв. Вони повинні були самі приготувати страву, зняти на відео процес приготування, змонтувати за допомогою редактора відео, додати титри, розрахувати калорійність страви за допомогою електронних таблиць. А ще один аналогічний проєкт з майстер-класом, але розрахунок калорій робимо за допомогою онлайн-калькулятора калорійності. Наступний проєкт – створення свого фірмового блоку. Учні на своє ім'я створюють логотип і додають значок до нього. Таким чином вони отримують свій фірмовий блок. Фірмовий блок повинен відповідати хобі, захопленню учня тощо.
Вивчаючи з української літератури твори Івана Котляревського, вчитель мовознавства задала дітям завдання створити інтерактивний плакат до одного з творів письменника. Ми використовували самі прості інструменти онлайн: генератор QR-кодів, скорочувач довгих посилань, Растибатор – онлайн-програму для генерування постерів, а сам плакат ми зробили у звичайному Word. Якщо вам цікаво, перегляньте відео з фліпбука до цього проекту. Кому в житті не доводилося робити ремонт у кімнаті? Як зробити розрахунки запланованого ремонту, це ви можете навчитися, переглянувши цей фліпбук. Кожного місяця кожній сім'ї належить сплачувати комунальні послуги. Проект «Розрахунок комунальних послуг» навчить дев'ятикласників, як це робити правильно. Ось і скінчилась екскурсія моїми фліпбуками з проектної діяльності. Обов'язково перегляньте фліпбуки в оригіналі, і ви побачите, що вони в собі мають безліч активних посилань, відео, вбудованих інструкцій, інтерактивних вправ, тестових завдань. Під час дистанційного навчання в період воєнного стану в будь-якому куточку нашої країни або за її межами, де б наші учні зараз не знаходились, я використовую в своїй педагогічній діяльності масу інтерактивних онлайн-інструментів для зацікавленості моїх учнів у вивченні інформатики, а також для супровіду самореалізації обдарованих учнів. Я завжди на зв'язку. Мій вайбер, телеграм і телеграм-канал завжди у активному стані. Google Class у доступі кожного учня. Дякую за увагу.